Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер та проєктний менеджер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Ганна Шутіна, випускниця курсу «Дизайн онлайн», розкаже нам про свій досвід в IT. Ганна, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю в діджитал-агенції Oscorp, і я там на посаді Web Designer.
Чудово! Ким ти працювала до IT і чому вирішила перейти в цю сферу?
До IT я працювала у інтернет-магазині чоловічого одягу фінансовим аналітиком. Да. І чому я захотіла перейти? Бо там є якісь рамки, а мені хочеться творити, креативити, щоб в мене не було обмеження.
Ганна, в тебе така досить кардинальна зміна в житті, зміна професії. Розкажи, будь ласка, що конкретно в твоєму способі життя змінилося, коли ти перейшла в IT? Ось було так, а стало ось так.
Ну, напевно, в мене більш розвинувся мій кругозір, надивленість, бо коли ти сидиш там в офісі і робиш якісь роботу з якоюсь, ну, цифрами, даними, тобто ти якби розвиваєшся в плані цифр, але навколо себе не бачиш світу. А коли ти вже в дизайні, то ти там дивишся, як хто робить, як взагалі, навіть ідеш по вулиці, ти дивишся на реклами, там для себе щось черпаєш нове. Ну, тому якби я йду і дивлюсь на світ відкритими очима ще більшими, ніж було до цього.
Добре, це в плані такого способу. Можливо, щось змінилося безпосередньо там середовище чи якісь твої хобі, що ще є таке, що змінилося?
Ну, середовище – це, напевно, люди, які мене оточують, це більш креативні люди, бо по зрівнянню, якщо брати з попередньою роботою, то да, це вони креативні, і тому вони вчать мене більш якимось прикольним таким навичкам в житті.
Ганна, от тебе попередня сфера така досить технічна, можна так сказати, там, не знаю, математична і тому подібне. Ти змінила сферу в IT абсолютно протилежно, там більш творчості і так далі. Більшість людей вважає, що бути дизайнером треба вміти малювати. Ти вмієш малювати?
Ну, я вмію малювати, так, але <laughs> щоб бути дизайнером, то я думаю, що це не головне. Ну, тобто, можна і не вміти малювати. Головне, щоб було відчуття смаку, стилю.
А цей смак можна розвинути, чи якщо не вродився, то ніяк?
Можна, <laughs> можна і розвинути цей смак. Головне – це надивленість, я вважаю, бо, ну, щоб дивитись, спостерігати за прекрасним. І тому, я думаю, це такий набутий досвід. Ти не народився, ти оп, <laughs> ти такий хоп, і вже все знаєш.
Тобто цю навичку можна розвинути, і якщо людині хочеться створювати щось таке креативне, бути дизайнером, в принципі, вона попробувала, їй це подобається, то це можна розвинути.
Так, так.
Ганна, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для успіху в IT-сфері?
Я вважаю, що це емпатія, для дизайну це креативність, потім відчуття стилю, смаку, Ну, відчуття гумору також, якщо це в сфері IT, то треба якось вміти <laughs> розважати себе також.
Я зрозуміла, коли сидиш за рутинними задачами, щоб стало трішки весело.
Да, так.
Добре. Ганна, давай поговоримо про етап працевлаштування. Скажи, будь ласка, скільки пройшло часу після завершення навчання до моменту отримання твого першого оферу?
Ну, я роботу так довгенько шукала, це 3 місяці, але я кожного дня, в мене така була робота з пошуку роботи, я кожного дня сідала і моніторила всі сайти для пошуку вакансій, і, ну, дуже багато відправляла туди своє резюме. Це десь, може, близько 50 раз, <laughs> куди я відправила це все. Тому головне, щоб в тебе була ціль, щоб ти хотіла працевлаштуватись, і все вийде.
100%. Ціль допомагає рухатися вперед і створювати своє життя таким, як ти хочеш.
Так. Так.
Ганна, а скільки було етапів співбесід в компанії, де ти зараз працюєш? Що запитували, як варто готуватися?
Так як це не майже там IT-компанія, а digital-компанія, тому етапи співбесіди було трошечки легше, ніж в IT. Тому спочатку я подала вакансію, мені надіслала тестове завдання, я виконала тестове завдання, мені треба було намалювати сторінку для сайту, потім затвердили моє тестове і викликали мене на співбесіду. Після співбесіди я пройшла її, мене взяли на випробувальний термін, але там десь близько 2 тижнів він длився, і після цього я вже працюю.
Чудово. І що було на тестовому завданні?
Мені треба було намалювати сторінку сайту для ювелірних прикрас.
Так, як ти хочеш, як ти бачиш.
Так.
Добре. Ганна, з якими ти викликами стикалася під час навчання?
Мені навчання, до речі, дуже легко вдалося. Тобто мені подобались дедлайни, взагалі лекції, практики, комунікація. Тобто щось не було навіть такого тут складного. Мені попався дуже класний лектор, і тому все пішло як по маслу.
Це чудово. Ганна, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно створили свою кар'єру в IT-сфері?
Ну, насамперед, головне поставити собі ціль взагалі, що ти хочеш від цих курсів, куди ти хочеш рухатись далі. Трошечки, щоб було в тебе терпіння, бо інколи може щось не вдаватись, або щось ти можеш не розуміти, але, ну, треба трошки себе стримувати так, щоб все воно йшло і досягати цілей своїх.
Чудово. Я тобі дуже дякую за інтерв'ю, дякую, що ти була з нами. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках.